День сьогодні особливий, раз буває в році. Вишиванку одягають і сини, і доці. Ви, маленькі українці, треба пам'ятати і історію країни в серці зберігати. Вишиванку шанували і дорослі, і діти. Україну прославляли по усьому світі. І донині вишиванка наш народ єднає, про минуле України пам'ять колихає. При народженні дитину в неї огортали. Як ступали за поріг, рушника давали. Мами доні рушники на весілля шили, зранку і аж до зорі голови хилили. Вишиванка – оберіг, символ батьківщини, вірність та любов кожної родини. І про неї хай звучать пісні солов'їні. Через роки і віки слава Україні!